Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! Щиро вітаю вас у новому 2026 році. До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогодні, на початку нового року, більшість людей намагаються дивитися у майбутнє з оптимізмом, а ще роблять найрізноманітніші прогнози та передбачення. Гадаю, міжнародні перевізники тут не виняток. Отож нині ми спробуємо спрогнозувати, що ж чекати нашій галузі у 2026 році. На жаль, найперший прогноз не з розряду обнадійливих, адже рашистські обстріли вітчизняної інфраструктури найближчим часом точно не припинятимуться. Досвід показує, що від цього неабияк потерпає, зокрема, й галузь автомобільних перевезень.
У нас є міжнародний автомобільний пункт пропуску, який вже втретє прилетіло. І маємо там і жертви, і руйнування, і знищений транспорт, і вантаж. Бачимо ситуацію на Одещині і розуміємо, що це дуже багато таких логістики вузеньких місць, які треба робити диверсифікацію цих транспортних потоків з тим, щоб логістика не залежала від того, що робить Росія з нашими об'єктами. І сподіваємось на тому, що це буде найближчим часом вирішено на всіх рівнях, і логістика буде забезпечена. Автомобілісти зі своєї сторони готові забезпечити логістику стало, щоб забезпечити і потреби економіки, і потреби ЗСУ.
А для цього уже в перші місяці, а то й тижні нового року варто звернути особливу увагу на польський напрямок, котрий залишається проблемним з року в рік. На думку експертів, пом'якшити негативний вплив на українських перевізників тамтешньої системи реєстрації РМПД можна виключно на міжурядовому рівні, адже можливості профільних міністерств та асоціацій уже вичерпалися.
Ми намагаємось підняти це питання на міжурядовий рівень і будемо над цим працювати. Для нас дуже важливо, щоб все ж таки це питання, щоб поляки були нашими союзниками в питанні нашого євроінтеграційного процесу, в тому, щоб вони розуміли, що ми сьогодні ні в коєму випадку не забираємо їх ринок перевезень, а працюємо разом з ними.
Слід сказати, що в українському уряді вже почали підготовку до подібних перемовин з польськими колегами. Принаймні під час недавнього онлайн-діалогу з представниками бізнесу та громадськими організаціями віце-прем'єр з євроінтеграції так відповів на репліку керівництва АсМАП стосовно потенційних переговорів з поляками.
Польські аграрії і транспортники категорично негарно настроєні, і посадовці їх підтримують. І в тому числі по питанню євроінтеграції, і в тому числі по питанню РМПД і все таке інше. Яка позиція зараз і чи можемо ми з Польщею говорити по тим проблемам, які у нас сьогодні є? Дякую.
Та з Польщею особливо треба вести діалог міжвідомчий, асоціація на асоціацію, там і аграрні, і транспортні, і ми це і будемо робити далі.
Тарас Володимирович, тут прохання до вас саме включитись на міжурядовому, тому що асоціація, міністерство вже не працює, на жаль. А на рівні урядів у нас є сподівання.
Да, ми говорили під час візиту президента, говорили про це, будемо проводити комісію міжурядову десь в березні місяці, запланована за участю всіх асоціацій. Це буде така дискусія. Так.
Окремий блок запитань є в українських міжнародників і до Верховної Ради. Попри те, що торік вдалося ухвалити надзвичайно важливий закон, котрий у найближчі роки формуватиме правила перевезень, чимало законодавчих боргів усе ще залишається.
Якщо говорити знову ж таки про дуже важливе питання перевезення швидкопсувних вантажів, на жаль, незважаючи на нашу позицію, позицію Кабінету міністрів, Мінрозвитку, позицію інших дочетних міністерств, поки що Верховна Рада цей законопроект не прийняла, ну, знову залишається на порядок денний на наступний рік. Дуже гарна ініціатива в цьому році прийшла від Кабміну стосовно запровадження відповідальності тих осіб, які залишаються за кордоном. Ми її підтримуємо, дали певні зауваження з точки зору саме наших водіїв, збільшили термін кримінальної відповідальності, все ж таки ми вважаємо на 60 днів, а має бути хоча б 120. Чому? Тому що якщо це довгі рейси в Середню Азію, то 60 днів – це нереальний термін, коли повернутися. Але якщо в цей термін водій не повернувся, то ми вважаємо, що дійсно він повинен мати кримінальну відповідальність за те, що він кинув машину і залишився в Європейському Союзі. Може, це не дуже популярний законопроект, але ми вважаємо, що він правильний, на часі, і будемо його підтримувати.
Також у нашій профільній асоціації наполягають на вдосконаленні окремих норм в роботі системи «Шлях», передусім стосовно випадків відключення від неї перевізників.
3,5 роки, майже 4 працює система «Шлях». Вона врегульована в тому числі постанову про порядок перетин. І вже сьогодні можна говорити про те, що треба вносити зміни. До речі, з такою ініціативою ми виходимо на Міністерство розвитку, з тим, що були внесені зміни по пункту 2.9, з тим, що такі питання, які сьогодні комісія знімає, не розглядає, залишає до доступу, щоб це не було підставою для відключення перевізника від системи «Шлях». Я думаю, що це вже на часі, враховуючи термін, коли ця постанова приймалася, ця вимога. Більше того, ми сподіваємося, що найближчим часом відповідне буде положення про комісію «Шлях», щоб чітко було виписано, за що відключати, за що не відключати.
І нарешті ще одне важливе питання, котре неодмінно має вирішитися цього року – це ліцензійні умови.
Це дуже важливе питання для наших перевізників. Відповідно, будемо приймати активну участь і сподіваємося, що редакція, яка вийде з Кабінету міністрів, вона врахує позицію наших перевізників, в першу чергу міжнародних пасажирських і вантажних перевізників.
Останнім часом почастішали скарги від перевізників стосовно впливу систем радіоелектронної боротьби на роботу смарт-тахографів. Як можна запобігти такому впливу, дивіться просто зараз. Фахівці з обслуговування тахографів розробили спеціальний алгоритм дій водія при оголошенні повітряної тривоги та можливому впливові РЕБ на смарт-тахограф. Передусім, якщо це безпечно, варто зупинитись і зробити роздруківку. На її звороті вказати дату і час, місце, показник одометра, підпис та прізвище. Після закінчення тривоги слід перезапустити тахограф і пересвідчитися, що він показує реальну дату. Потім зробити ще одну роздруківку, на її звороті вказати, що тахограф було перезапущено. Вставивши картку водія, потрібно переконатися, що пристрій її побачив. Лише після цього можна продовжувати рух.
РЕБи виконують свою роботу. Так що ми маємо з цим миритися і якось це враховувати. Рекомендації наступні викладені ми спільно з міністерством, під керівництвом міністерства розробили ці рекомендації. Вони були опубліковані на всіх сайтах, і, мабуть, і АсМАП їх десь посилання давав. В першу чергу, що якщо водій під час рейсу з'ясував, що в нього виникла така технічна проблема, він має <clears throat> зробити ті дії, які передбачені в даному випадку, якщо він виконує міжнародні перевезення, законодавством, і в 340 теж вказано ці дії, а саме відзначити, що його тахограф вийшов з ладу, так, вказати, де що, як, що у нього трапила, яка причина, і прослідувати після завершення рейсу, дозволяється йому завершити рейс, прослідувати найближчу майстерню для усунення цієї технічної несправності.
Йдемо далі. І тепер саме час познайомитися з добіркою свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. 1 січня змінилися правила проїзду транзитного вантажного автотранспорту територією Угорщини. Так, автівки, котрі не мають угорського пункту призначення і проходять через територію цієї країни, мають використовувати тільки частину угорської мережі доріг, призначеної для транзитного вантажного руху. Елементи транзитної мережі та умови руху надає угорська дорожня служба. Відповідне посилання розміщене на сайті АсМАП України. А в Румунії також із 1 січня контролюючі органи поновлюють застосування штрафів за непередавання даних GPS через додаток РО-Є-транспорт. Попередньо такі санкції кілька разів відтерміновувалися румунською владою, зокрема завдяки зусиллям секретаріату АсМАП. Власне, це було останнє повідомлення на сьогодні. Сподіваюся, уже невдовзі на нову плідну і цікаву зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!